Коли ти тільки починаєш бігати або повертаєшся до цього після перерви, останнє, що тобі потрібно, це додаткові перешкоди. Кросівки, відповідний одяг, водостійкий сонцезахисний крем, без цих речей дійсно складно обійтися. Але той розумний годинник для бігу, який, здається, є у всіх. Вони вам не потрібні в перший день. Навіть телефон не обов'язковий. Дивно, але фітнес став майже синонімом відстеження фітнесу. Скільки кроків ви зробили? Скільки калорій спалив? Яким був твій темп на ранковій пробіжці в хвилинах на кілометр? Який був пульс? Але вам нічого з цього не потрібно знати. Ти можеш просто піти побігати, а результати запишуться в м'язових волокнах. Ваше серце і легені знають, як важко вони працювали, і вони вже адаптуються, щоб зробити краще наступного разу. Цей процес не вимагає, щоб ти в якийсь момент дивився на цифри на екрані. Так чи потрібні тобі Garmin, Fitbit, Apple Watch або щось подібне? Абсолютно ні. Що дають бігові годинник і як обійтися без них? Я бігав з різними пристроями і додатками за ці роки, і зараз готую огляд декількох бігових додатків, можеш пошукати ці статті в найближчі тижні. Але мій маленький секрет полягає в тому, що насправді я вважаю за краще бігати без годинника і навіть без програми в телефоні. З тих пір, як я знову почав бігати цієї весни, приблизно шість тижнів тому, я бігаю кілька разів на тиждень без годин. У мене є приблизне уявлення про час і відстань, але точних цифр немає. У голові порожньо, крім думок, не біжи занадто швидко і розвернися, коли дійдеш до головної дороги. Ось які дані я не отримую від бігових годин і як обійтися без них. Дистанція. Годинник показує, скільки ти пробіг. Хочеш пробігти п'ять кілометрів. Розвернися, коли годинник покаже дві цілих п'ять десятих. Також можеш підсумувати кілометраж в кінці тижня. Як обійтися без них? Заздалегідь виміряй маршрут. Можна використовувати Google Maps, правою кнопкою миші вибери, виміряти відстань, або просто проклади піший маршрут. Для зручності є додатки на зразок FootPass. У безкоштовній версії можна вимірювати маршрути, але не зберігати їх, але чесно, створити маршрут і зробити скріншот цілком достатньо. Можеш запланувати маршрут заздалегідь, і коли закінчиш його, будеш знати, що виконав потрібну дистанцію. Зручно мати кілька маршрутів під різні відстані.
Наприклад, у моєму місцевому парку є петля на вісім кілометрів, а в районі я знаю, де пробігти три кілометри. Щоб відстежувати пробіжки, можеш робити нотатки в телефоні або записувати в щоденник тренувань. Час. Годинник показує, скільки ти біг. Як обійтися без них? Раніше люди використовували звичайний годинник або просто дивилися на час перед виходом і після повернення. Якщо людина з годинником знає, що пробіг тридцять дві хвилини і п'ять секунд, ти вільний від таких дрібниць і можеш радіти, що біг приблизно півгодини. Можеш використовувати секундомір в телефоні, якщо хочеш точний час. Або оцінити по дистанції, маршрут на п'ять кілометрів займе близько тридцяти хвилин, якщо бігти в темпі шість хвилин на кілометр. Темп. Годинник показує, скільки хвилин у тебе йде на кілометр, а також поточний темп. Як обійтися без них? Довірся відчуттям. Якщо ти новачок, точний темп неважливий, біжи в комфортному для тебе ритмі. І інтервали роби на швидкості, яка відчувається складною, але не вимотує. Якщо ти досвідчений бігун, використовуй свій досвід. Як ти себе почуваєш на темпі шість хвилин на кілометр? п'ять хвилин. Біжи так, щоб зусилля відповідало твоєму плану, а іноді можеш брати участь в забігах або засікати час на стадіоні для калібрування. Пульс. Годинник показує поточний пульс і, можливо, зону. Як обійтися без них? Чесно, якщо ти новачок, взагалі не морочитися пульсом. Він може бути корисний, коли ти вже добре розумієш, який у тебе пульс на різних рівнях навантаження. Але більшість годинників і додатків обчислюють пульс за неточними формулами, часто завищуючи або занижуючи зони. Головне для новачка бігати в комфортному темпі, а не на межі. Довірся відчуттям. Відчуваєш, що можеш бігти так довго. Можеш розмовляти, лише трохи захекавшись. Це і є знаменита зона два. Бачиш, монітор пульсу тобі не потрібен. Досвідчені бігуни частіше використовують дані про темп, ніж про пульс, але якщо хочеш цифри, можеш підключити нагрудний датчик до телефону. Тренер іноді. Не всі годинники мають цю функцію, і навіть серед власників бігових годин не всі використовують тренера. Але так, деякі годинники та програми пропонують план тренувань, підказуючи, скільки кілометрів і в якому темпі бігати щодня. Можуть бути і голосові підказки, коли прискорюватися або сповільнюватися.
Без годинника ти сам за все відповідаєш. Але можеш знайти план в інтернеті, не прив'язаний до конкретного додатка. Якщо Хел Хегден каже бігти п'ять кілометрів у вівторок, значить, у вівторок я виходжу і біжу приблизно п'ять кілометрів. Як я тренуюся без бігових годин? Ось як це виглядає для мене. Спочатку я почав з ранкових прогулянок, тридцять хвилин, близько три кілометрів. Поступово додавав біг, сповільнювався, коли задихався, і через два тижні вже біг майже всю дистанцію без проблем. Наступного тижня збільшив відстань, став бігати чотири кілометри замість три. Це чудово працювало як м'яке повернення до бігу, і чесно. Думаю, я б цього не зробив, якби носив годинник. Було б деморалізуючим бачити, що мій біговий темп набагато повільніший, ніж минулого року. Але коли звичка сформувалася, збільшувати дистанцію стало легко. Зараз у мене є кілька маршрутів у районі. Я надягаю кепку і навушники, коли виходжу з дітьми чекати автобус, і як тільки вони їдуть, вирушаю на пробіжку, зазвичай п'ять кілометрів. Я записую пробіжки в блокнот. п'ять кілометрів п'ять разів на тиждень – це двадцять п'ять кілометрів. Якщо пропускаю ранок або хочу пробігти більше, додаю вечірню або вихідну пробіжку. Часто бігаю в парку, де знаю відстані доріжок. Якщо хочу спробувати новий маршрут, включаю альбом, який триває стільки, скільки планую бігти, багато тривають близько сорок п'ять хвилин, ідеально, і запам'ятовую пісню на середині. Коли вона грає, розвертаюся. Готово пробіжка близько сорок п'ять хвилин, приблизно сім-вісім кілометрів. Чи можна використовувати телефон замість бігових годин? Звичайно. Якщо тобі хочеться бачити дані, не проблема, є купа додатків, які відстежують дистанцію, час і темп в реальному часі, навіть озвучуючи через навушники твій темп на кожному кілометрі. Плюси бігових додатків. Не потрібно купувати годинник. Цифри доступні в будь-який момент. Телефон все одно береш для музики. Після пробіжки отримаєш карту маршруту завдяки джі пі ес. Додаток сам підсумовує кілометраж. Мінус. Можливо, не хочеш бачити цифри, особливо якщо поганий темп змусить тебе пропускати розминку або відпочинок. джі пі ес у телефоні менш точний, ніж у годиннику. джі пі ес швидше садить батарею. Немає відстеження пульсу, якщо тільки не підключити нагрудний датчик. Мені подобається, коли додаток підказує під час інтервальних тренувань, наприклад, нещодавно я бігав відрізки по один, нуль цілих вісім десятих і нуль цілих п'ять десятих кілометра.
Вручну це не відстежити, але додаток говорило, коли починати і закінчувати інтервал, і підказувало, якщо я збивався з темпу. Якщо пізніше захочеш купити годинник, у них будуть ті ж функції, але з кращим акумулятором і зручним екраном. Які додатки краще використовувати, якщо немає годин? Класика Strava. Якщо для тебе важлива спільнота, Strava – кращий вибір. Багато завантажують туди дані з Garmin або інших пристроїв, але можна записувати пробіжки прямо з програми. Тільки перевір налаштування приватності, щоб не ділитися зайвим. Інші популярні додатки: MapMyRun, Runkeeper, Adidas Running, колишній Runtastic, Nike Run Club. Є і фітнес-додатки з функцією бігу, наприклад, Polar Beat або Intervals Pro. Як відстежувати пробіжки без годинника? Виміряй або прикинь довжину маршруту, Google Maps, Footpath. Раніше ми іноді проїжджали маршрут на машині і дивилися по одометру. Підсумовуй кілометраж в календарі, блокноті або будь-якому іншому зручному місці. Як контролювати темп без годинника? Прислухайся до тіла. Легкий біг, зона два, повинен відчуватися так, ніби можеш бігти вічно. Більш швидкий темп складніше, але ти повинен справлятися без повної знемоги. З часом навчися відчувати кожен темп. У голосових тренуваннях, є в багатьох додатках, тренер може просити тримати зусилля на п'ять з десяти або описувати, як повинно.